Друзі, всім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі. Вітаю всіх нових підписників, хто дивиться це відео. Нагадую, що ми маленький розсадник, розсадник декоративних плодових та ягідних культур. Зараз я вам покажу на своєму полю смородину, порічку, яку висадили ми навесні. Цього року чорна смородина мене підвела, не прижилося. А чому не прижилося? Того, що хотів посадити в середині квітня, не попало вологи, капельного поливу, звичайно, на полі немає. Ну нічого, що є, то є, не перший рік садимо. Ось так виглядає у нас порічка. Це будуть на осінь вважатися однорічні саджанці. Також висаджували ми в середині квітня. Це, звісно, пізня посадка і не варто так пізно висаджувати саджанці, але просто не мали коли висадити, не було часу, інші були справи. Ось так виглядають саджанці. Це одне поле, є ще друге поле з усіма плодовими деревами. Я вам покажу пізніше його. Ось так вони виглядають. Порічка має зараз такий вигляд, вона навіть ще не здерев'яніла. Саджанці, звичайно, цього року я ще не підкормлював, при правильному догляді їх потрібно було підкормити декілька разів. А якщо ще був би полив, то б ще було б ідеальні саджанці. Хто хоче на ягоду, це було б дуже добре. Кому було цікаво подивитися, які у нас є сорти порічки, смородини, агрусу, кулічкового, безкулічкового, ожини, тобто всі ягідні культури, підписуйтесь на наш канал, залишайтеся, я вам буду розказувати, показувати. У продажі саджанці, весь каталог або асортимент саджанців залишиться. Я залишу десь у серпні, щоб ви могли знайти нас. Так що всім дякую за перегляд, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. Це у нас підростає Ролан та Ровада, два сорти червоної порічки. А чорна смородина ушла в отрив. Де-не-де лише є пару панів, ну нічого. Мабуть, розсадимо знову.